Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 20 серпня, 25 рік. І робимо ми огляд. Зроблю я таку сміливість трошки для себе. Відразу назву сорт. І відразу, щоб на мене напали. І так ми швидше визначимося. Хоча я більш чим впевнений, що це саме так і є. Нектарин Геа, за яким я ганявся, за яким я начебто хотів, тому що дивився все інше огляди. А виявляється, він у мене росте, зростає, є материнське дерево, але на ньому ні одного плоду немає. На цьому отримали, ось бачимо знову ось ці плюси, те, що я завжди кажу, на абрикосі. Ось у нас абрикоса, <laughs> ну, абрикоса, ось у нас абрикоса, абрикоси тут уже майже немає, тому що тут інжирний персик Сатурн, там Бігтоп, там Сатурн, тут Плайнтоп, а тут Геа. А тут ще чорний абрикос. Ось абрикос і ось нектарин. Ну, такі в цьому році, ось бачимо такі плодики. Ну, я думаю, що це наслідки морозу, вони там не пов'язалися. Він у нас вже почав опадати, деякі були пошкоджені гнилі, деякі, ось бачимо, пошкоджують пташки. Раз пташки його їдять, значить він смачний, я думаю. Так, ось має він такий окрас. Отакий окрас він має на абрикосі. Я вам відразу скажу, хто на материнському дереві, ну, для того, щоб бути правдивим, я прикріплю, якщо, бо я буває забуваюся, прикріплю минулорічний огляд, там на материнському дереві видно, вони червоні, повністю червоні. Смачний абрикос, чуєте абрикос, стоїмо коло абрикосу, нектарин своєрідним таким, от на абрикосі він, в нього солодкості немає. Він такий, ну, для любителів, як я казав, та в мене і там, не знаю, на мигдалю, мабуть, гіркому він, то немає в нього такої сильної солодкості чомусь, щоб я сказав, як визначають. Ну, смачний, він дійсно смачний і дійсно порівнюють його з Бігтоп. Ну, от він мені по смаку, да, він Бігтоп. Бігтоп теж не занадто такий солодкий. Зараз ми зважимо, оглянемо. Ось такий красунчик. Так, вони висять, не хоче телефон. Тут у нас щеплення, це щеплення в абрикосу. Ось зроблені щеплення, їм уже 3 та 4 рік, мабуть, я не знаю, в минулому році ми робили от Плайн Топ. Ось тут у нас такий вимахав, можна і живці з нього брати. Ось у нас Плайн Топ. Ну, відео не про це.
Ну, все ж таки зайшов показати материнське дерево. Ось це материнське дерево, яке в минулорічному було огляді з плодоношення. Тут немає, ось воно, це 15 років цьому стовбуру. Ми обрізали, пішла одна гілячка, така вона хвороблива, тому що стовбур хворобливий. Але ми його тримаємо для живців, для себе. У нас на півдні живці ось такі, бачимо. Ну, то все інше, але можна вибрати. Кому цікаво, можливо, я не показував, ну, якось, ну, бо визначився тільки з сортом. Так у нас все. Ось, бачите, як у нас на одній деревині ось купа сливок, купа всякої всілячини. Все. Всі у нас персики чистенькі, всі у нас гарні. О, бачите, так я походив. Ой, ой, у нас якийсь персик ось завалявся. Це в нас що у нас? А, це у нас Early Red Heaven, такий недорозвитий якийсь був. Бачите? Так, йдемо, зважимо. Ось у нас ще вага сьогодні тут стоїть. Сьогодні ми розбирали посилку від Тохи Вінницького персика. Відео на каналі солодку. 235 грамів. Ну, це для півдня України, я вам скажу, це гарний, гарний результат. Зараз розріжемо. Ось такий він всередині. Ну, трошки він вже підгнив, на це не дивимося, це вже таке, перестиг він. Перестиг, я сам пішов. Трошки та деревина росте не в зручному місці. Не бачимо, не на очах, так сказати. Кісточка відстає. Бачимо, така, ну, навіть, знаєте, камера не передає, не знаю чому. Світло, мабуть, так падає. Насичено жовтий, такий жовтий-жовтий колір. Ну і смак. Смак. Смак смачний, офігенний. Нічого не можу сказати, я не експерт. Щось порівнювати. Ну, кожен повинен мати такий персик. Я його щеплюю, перещеплюю. І в цьому році будемо робити саджанці на гіркому мигдалю. Обов'язково. Тому що нектарин Геа повинен бути в кожному дворі. Все, тримаємось, буде все добре. Така структура твердувата. Немає такої солодкості, я не знаю, як кажуть, там дуже солодкий. Трошки навіть така, ну, можливо, це те, що на абрикосі, як терпкість, нетерпкість. Не знаю, як це пояснити. Кожен, коротше, должен це відчути, посмакувати і лише потім зрозуміти, що це його фрукт. Отак, як ми зробили з персиками, які ми хочемо придбати живці, ми заказали плоди, покуштували, і тепер ми точно знаємо, що ми хочемо.
Підписка, вподобайка, лишайтеся з нами, з нами буде цікаво. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось, все буде добре.